Усім привіт! Польща запровадили нову фінансову допомогу для жінок та дітей, і я спішу з вами поділитися цією інформацією. А поки я буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. І так, фонд Клементія Шептицького повідомив, що буде надавати фінансову допомогу жінкам та дітям з України. Про початок роботи фонду повідомив Міхаїл Дворнік, керівник канцелярії прем'єр-міністра Польщі. Організація фінансово підтримуватиме жінок, які були у полоні, та дітей, які залишилися сиротами через війну. Діти, що осиротіли через російську агресію, будуть отримувати щомісяця по 720 злотих, які будуть надаватися протягом року. У планах фонду допомогти 1600 українським сиротам. Також таким дітям буде надана психологічна та психіатрична реабілітація безкоштовно. А деякі з них навіть восени зможуть поїхати до реабілітаційного табору. Жінки, що перебували у російському полоні, отримають одноразову допомогу в розмірі 10 тисяч злотих. Українки також зможуть пройти реабілітацію та отримати кваліфікаційну допомогу психолога. Подати заявку можна буде до 30 листопада цього року. Як завжди, посилання на заявку я залишу в описі під відео. Подавайте тим, кому це потрібно. Ну що ж, маю надію, що ця інформація була корисна для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!